Вітаю, шановні друзі! Мене звати Олексій, а з вами, як завжди, компанія Instrumentarium та інтернет-магазин instrumentarium.com.ua. В даному відогляді надамо вашій увазі бормашинку від компанії Dremel, а саме модель Dremel 3000 в комплектації з 5 насадками. Отже, відкриємо пакування, подивимось, що всередині, розповімо про технічні характеристики інструменту, його переваги та особливості. Що ж, почнемо. Відкривши пакування, ми бачимо, що у комплекті постачання знаходиться уся необхідна технічна документація, в тому числі українською мовою. Сама бормашинка, насадка для шліфування, насадка для заточування, ключ для зміни витратних матеріалів, два абразивні круги для різки або шліфування металу та тримач цих абразивів. Отже, розглянувши комплект постачання, перейдемо до технічних характеристик. Споживча потужність 130 Вт. Кількість обертів холостого ходу регулюється від 10 до 33 тисяч обертів на хвилину. Країна-виробник товару – Мексика. Гарантія, що може надати компанія Instrumentarium, як офіційний представник компанії Dremel, складає 2 роки від виробника. Розглянувши технічні характеристики, перейдемо до переваг та особливостей саме цього інструменту. І почати хотілося б з добре прогумованого корпусу, завдяки цьому інструмент не ковзає у вас в руках під час тривалої роботи. На верхній частині бормашинки є можливість блокування валу та шпинделя для можливості швидкої заміни витратних матеріалів. Також на даній бормашинці присутня велика кількість вентиляційних отворів з усіх боків. Завдяки цьому вона дуже добре охолоджується під час тривалої роботи. Регулювання кількості обертів в нас позиційне. Відповідно, ми можемо налаштувати оберти безпосередньо під той матеріал, з котрим будемо працювати. Крім того, в самої бормашинки є можливість кріплення на штатив. Для цього в нас є спеціальний гачок. А мережевий кабель інструменту дуже добре прогумований та захищений від зламу в проблемних місцях. Є сервісні вікна для можливості швидкої заміни щіток, що значно заощадить ваш час. Друзі, на цьому наразі у мене все. У випадку, якщо у вас з'явились додаткові питання з приводу цього чи будь-якого іншого інструменту від компанії Dremel, звертайтесь до менеджерів сайту instrumentarium.com.ua. Вони з радістю підберуть вам саме той інструмент, що необхідний безпосередньо під ваші завдання. Дивіться в коментарі, там може бути дуже багато цікавого саме для вас. Також, якщо сподобалось дане відео, підписуйтесь на наш канал та ставте великі пальці догори. Вам подякував та до нових зустрічей!